Kyatto Ninden Teyandee – японський аніме-серіал, що почав транслюватися у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У центрі сюжету місто під назвою Едорополіс, у рамках якого переплітаються культура і звичаї феодальної Японії з технологіями майбутнього. Тут живе така собі раса анімалоїдів, своєрідних тварин-кіборгів. Тож, якщо ви весь цей час думали, що це просто тваринки у високотехнологічних обладунках, ви помилялися. Містом керує сьогун Ієй Ієй Токугава, але повноцінно виконувати свої обов'язки він не в змозі, бо трошечки тупуватий. Тож фактично Едорополіс очолює його донька Усе. Це командувач гвардії палацу звертається за допомогою до такого собі тіньового клану ніндзя під назвою Ньянкі, що у якості прикриття використовує достатньо круте.
Kyatto Ninden Teyandee у перекладі означає «легенда котів ніндзя». Проте це аніме також відомо під назвою Samurai Pizza Cats. І тут виникає закономірне запитання: хто ж взагалі, блін, такі ці котики? Самураї чи все ж таки ніндзя? Бо, будемо чесні, судячи з їхньої зовнішності, котики у високотехнологічних обладунках водночас схожі і на самураїв, і на ніндзя. І відповідь на це запитання доволі проста.
Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids. Та своїми адаптаціями японських телевізійних творів для США. Мабуть, найвідоміша їхня адаптація – це «Могутні рейнджери», що є такою собі американською версією японського серіалу у жанрі токусацу під назвою Супер Сентай.
В Україні це аніме, на жаль, не транслювалося. Проте з котиками ніндзя українські діти, чиє дитинство припадало на кінець дев'яностих і початок нульових, були чудово знайомі. Справа у тому, що ексклюзивно для Фаміком у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вийшла одноіменна відеогра, від якої особисто я у дитинстві був просто, блін, в якомусь захваті.
Kyatto Ninden Teyandee вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році для Фаміком і є японським ексклюзивом. Відповідальні за цю гру імениті Tecmo, що відомі перш за все оригінальною трилогією Ninja Gaiden. Запустивши гру, ми відразу побачимо нефігові такі для восьмибітної гри катсцени, які за мірою проходження ставатимуть все цікавішими і масштабнішими. Вони зустрічатимуться між рівнями і перед кожним босом, тож у грі їх прямо багацько, що дуже круто. Та й сюжету тут теж прямо достатньо. Він активно рухається уперед, розвивається і навіть місцями інтригує. Для восьмибітної гри показник просто неймовірний. Отут відразу впізнається рука Tecmo. А місцями, як мені особисто здається, Катсцени у цій грі у деяких аспектах у плані масштабу дають прикурити навіть катсценам з Ninja Gaiden. Котики-ніндзя, як ми всі називали їх у дитинстві, це, на перший погляд, доволі традиційний два де екшн платформер. Проте, якщо копнути трошечки глибше, розумієш, що гра має у рукаві відразу купу козирів. Отже, головних героїв тут, як і водиться, три. Це, власне, Ятаро, Сукаші і Пурурун. Обирати героя можна перед кожним рівнем. Герої різні, і кожен з них має свої особливості. Ятаро – стандартний персонаж, як на мене, найзручніший, бо має середні показники відстані та швидкості атаки завдяки своїй катані. Сукаші атакує повільніше за всіх, проте на найдовшу відстань. А Пурурун атакує своїми кігтями і робить це швидше за всіх, проте на найменшій відстані. Не скажу, що вибір персонажа якось помітно впливає на ігролад, бо гра дуже проста, звісно, для свого часу і жанру, і вибір персонажа великої ролі не зіграє. Тут скоріше варто спиратися на те, який герой вам симпатичніший, або проходити по рівню за кожного, що гра знову ж таки дозволяє. У кожного з головних героїв є спецатака, що використовує енергію Нінпо, для якої унизу відведена спеціальна шкала. Нінпо – це щось типу особливої майстерності ніндзя. У кожного котика спецатаки унікальні і мають три рівні потужності, що підвищуються при зборі відповідних значків на рівнях. Проте головною фішкою гри, як на мене, є наявність союзників, що представляють собою колег головних героїв за цехом. Їх всього чотири, і всі вони повноцінні грабельні персонажі, яких можна обирати у будь-який момент прямо посеред гри у меню паузи. Основних героїв, яких всього три, знову ж таки, що ми їх обираємо перед кожним рівнем, посеред цих самих рівнів міняти не можна. А от напарників, будь ласка. Кожен з них має унікальні здібності, до яких у ті чи інші моменти обов'язково доведеться звертатися задля проходження гри. Рікіношин – здоровенний сильний котяра, що вміє кулаками розбивати кам'яні булижники, що перекривають вам шлях. Готон має бурильні прилади і здатен пробурювати ґрунт. Мітору може літати, тут без коментарів, а Некі – кіт-плавець, плаває швидше за інших. Хоча всі інші персонажі теж вміють повноцінно плавати, просто повільніше. Тож Некі для вас, скоріш за все, стане котиком, до послуг якого ви звертатиметеся рідше за все, бо у цьому як мінімум не так багато сенсу.
Вміння кожного з котів-союзників не безмежні і мають окрему шкалу, яка витрачається за мірою використання їхніх скілів. Проте і цю шкалу можна поповнювати, якщо збирати потрібні значки. Цікаво те, що ці коти є не просто ситуативним саппортом, це, як я і казав, повноцінні грабельні герої, за яких за бажанням можна пройти всю гру. Атаки в кожного з них однакові, вони просто б'ють кулаками. Проте у плані потужності їхні кулаки не поступаються основним атакам головних героїв. Рівні тут візуально доволі різноманітні і мають нелінійну структуру, тобто проходити їх можна декількома шляхами, що дає величезний плюс у плані реіграбельності, як ви розумієте. До того ж, альтернативні шляхи нерідко ведуть у кімнати з ніштяками, тож досліджувати рівні ідея доволі корисна. Всього у грі аж одинадцять рівнів. Вони недовгі, проте все одно їхня кількість для гри такого класу приємно дивує. Після першого можна обирати, у якому порядку ці рівні проходити, окрім останніх чотирьох. Але кумедність у тому, що всі вони пронумеровані і трошки якось, знаєте, незвично йти, наприклад, на четвертий рівень відразу після першого і тільки після нього проходити другий. Але то деталі. Вороги у грі цікаві і різноманітні. Тут просто купа всілякої бігаючої, літаючої і стрибаючої кібершушвалі. А часом трапляються такі кадри, як, наприклад, ось цей чувак, що вийшов чисто диню свою помити. Ну а чого ні, власне. Тепер боси, що традиційно чекають у кінці кожного рівня. Вони цікаві і потребують індивідуального підходу. Проте всі вони, включно з останнім, ну просто максимально легкі, як і сама гра у цілому. Ну от правда, взагалі з ними паритися не доведеться. Максимум на останнього витратите декілька спроб, і то рівно до того моменту, поки не зрозумієте, як правильно його фігачити. Та й в цілому патерни для перемоги над ними знаходяться ну просто на раз-два, тож боси тут абсолютно не проблема. От подобається мені, що японці у той час не викабенювалися зі складністю своїх ігор і робили все для людей. Це можна сказати не тільки про тогочасні японські ексклюзиви, а й про японські версії міжнародних, назвемо це так, ігор. От просто грай і отримуй задоволення, зберігаючи свої нервові клітини у цілості. Просто, блін, от, от люблю я такий підхід. Люблю. Коротше, ніндзя-котики – це абсолютно вічна гра, яка принесе вам купу задоволення і зараз. Чудові графіка і музика. На деяких рівнях можна навіть паралакс заднього фону зустріти.
Купа грабельних персонажів з індивідуальними вміннями, нелінійні рівні, круті кат-сцени, надзвичайно відгучливе керування. Та й, як я вже сказав, ця гра максимально привітна для всіх гравців. Тож це просто чудовий варіант сісти і спокійненько поностальгувати, без матюків і розбитих геймпадів.
Ну що ж, народи, дякую вам за перегляд. Нагадаю, що кожна ваша вподобайка, коментар і підписка дуже допомагають моєму каналу. А ваша фінансова підтримка дозволяє мені робити відео частіше і робити це якісніше. Дякую кожному з вас за те, що ви зі мною. Власне, бережіть себе і не пукайте у душі, бо це контрпродуктивно. І не забувайте донатити на Зе Ес У, бо це дозволяє нашим воїнам більш ефективно рухатися до нашої перемоги. Побачимось. Мабуть.